Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – дотримання здорового способу життя, взаємозв'язок фізичної, психічної, соціальної і духовної складових здоров'я. Здоров'я – це найбільша цінність, подарована людиною природою. Впродовж багатовікової історії людства на різних етапах розвитку суспільства вивченню проблем здоров'я завжди приділяли велику увагу. Представники різних наук і фахівці у сфері охорони здоров'я робили спроби проникнути в таємниці феномену здоров'я, визначити його сутність для того, щоб навчитися вміло керувати здоров'ям протягом усього життя, знаходити засоби для його збереження. В сучасному світі сучасна наука передбачає цілісний або холістичний від грецького цілісність погляд на здоров'я як феномен. Здоров'я розуміють як цілісність, якої набуває індивід у процесі свого становлення, що об'єднує принаймні чотири його сфери або складові: фізичну, психічну або розумову, соціальну або суспільну і духовну. Оці чотири складові є невід'ємними одна від одної, перебувають у тісному взаємозв'язку і у сукупності визначають стан здоров'я людини. Які ж ознаки здоров'я? Перше – це нормальне функціонування організму в цілому, здатність до повноцінного виконання основних соціальних функцій, участь у соціальній діяльності і у суспільно корисній праці, динамічна рівновага організму та його функцій і чинників навколишнього середовища, здатність організму пристосовуватися до змін довкілля, відсутність хвороби, хворобливого стану або хворобливих змін, тобто оптимальне функціонування організму за відсутності ознак будь-якого порушення. Повне фізичне, духовне, розумове та соціальне благополуччя, гармонійний розвиток фізичних і духовних сил організму, принцип його єдності і саморегулювання. Отже, розглянемо основні складові здоров'я. І перша складова – це фізична. Чотири складові, чотири стовпи, на яких тримається наше фізичне здоров'я – це рухова активність, здорове харчування, особиста гігієна, сон і відпочинок.
Отже, фізичну складову здоров'я організму людини визначають ознаки її фізичного стану та розвитку. Якщо людина фізично міцна, рідко хворіє, має високу працездатність, то говорять, що у неї добрий фізичний стан. В її організмі злагоджено діють всі органи. Це можна визначити, наприклад, за температурою тіла, частотою дихання, станом пульсу. У такої людини зазвичай нічого не болить. Вона має добрий апетит і міцний сон. Її маса відповідає зросту і віку, у неї не погіршується самопочуття під час коливань температури, атмосферного тиску, вологості повітря, магнітних бурь тощо. Наступна складова – це психічна. Вона включає розуміння людиною своїх почуттів, культуру їхнього виявлення, визначає розвиток людини як особистості, забезпечує її душевне благополуччя, здоров'я, дає змогу людині нормально розвиватися, творчо сприймати довкілля. Соціальна складова. Соціальна складова здоров'я передбачає діяльне ставлення до світу, активну життєву позицію, адже те, що людина отримала від природи, вона може реалізувати тільки в суспільстві. Духовна складова здоров'я – це система цінностей і мотивів поведінки людини та її зв'язок із навколишнім світом. Духовно багата людина бачить красу природи, людей, витвори їхнього мистецтва. Вона визнає загальнолюдські й національні цінності, норми спілкування і стосунки з оточенням, ставиться з повагою до поглядів інших людей і результатів чужої праці. Запам'ятайте, духовно здорова людина життєрадісна, оптимістична та легко долає життєві труднощі. Отже, від чого залежить наше здоров'я? Перший чинник, який ми отримуємо ще з народження, це спадковість. Тобто, яке здоров'я було у наших предків. І спадковість становить десять-п'ятнадцять відсотків від, від чого залежить наше здоров'я. Наступний чинник – це екологія, в якій атмосфері ми знаходимося, так? Наскільки чисте середовище навколишнє, в якому ми живемо. Від екології залежить десять, п'ятнадцять-двадцять відсотків нашого здоров'я.
Далі йде медицина, тобто якість медичного обслуговування, яке ми отримуємо з самого початку нашого життя. Чи вчасно нам робили щеплення? Чи вчасно ми обход, проходили обстеження у лікаря? Від медицини залежить десять-п'ятнадцять відсотків нашого здоров'я. І, нарешті, спосіб життя. Від того, який оберемо ми спосіб життя, залежить п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків нашого здоров'я. Отже, здоровий спосіб життя. Що це? Формування, збереженню та зміцненню здоров'я, інтелектуальному і духовному розвитку особистості, успішному навчанню сприяє саме дотримання здорового способу життя. Запам'ятайте, здоровий спосіб життя – це діяльність, спрямована на формування, збереження та зміцнення здоров'я людей як необхідної умови для прогресивного розвитку суспільства в усіх напрямах. В основі здорового способу життя лежать такі принципи: раціональне харчування, оптимальний руховий режим, загартовування організму, особиста гігієна, відсутність шкідливих звичок, позитивні емоції, інтелектуальний розвиток, моральний і духовний розвиток, формування, розвиток волевих якостей. Отже, ще тисячоліття тому назад люди зрозуміли, що здоров'я поєднує в собі саме оці чотири основних принципи, які ми сьогодні розглянули. Тобто фізичне здоров'я неможливе без психічного, духовного здоров'я. І оцим от висловом, латинським прислів'ям «у здоровому тілі здоровий дух» я і хочу закінчити наш урок. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!